Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже чудовим рецептом з часникових стрілок до гарніру, до будь-чого. І дуже смакує і гарно так зараз у сезон часникових стрілок. Дуже раджу вам приготувати таку смакоту. Ось така виходить дуже гарна, смачнесенька страва. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам, звичайно, потрібні часникові стрілки. У мене вони ще невеликі, такі, бачите, ще не дуже так покрутилися, але я трошки назбирала і хочу поділитися з вами, приготувати і поділитися з вами. От, маємо таку куряче філе, таке нарізаємо його на такі частинки, на кубики такі більші. Можете і більше собі дати, можете і менше. Хто скільки хоче, то м'яса може дати і більше, звичайно. Хто скільки любить. І скільки... У мене є одна така грудка, і я поріжу. Так, поріжу і все буде у нас тепер з зелені. Треба одну велику цибулину. Я маю таку цибулю свіжу, молоду. От я дам. Отаку своєї домашньої з города вже у мене є така. І я зараз наріжу так само її. Кидаємо тут такий чавунчик, цибулю спочатку поріжу. Тепер ми з цими стрілками ми отак відбираємо оці геть будемо, а ці будемо просто нарізати. Отак. Хвостики ми відріжемо, а ці всі будемо нарізати на такі невеликі. Так наріжемо ми собі всі. На такі невеликі О, а де є й більші, є й більші, є й менші, бо ще не всі пустили стрілки. У нас тут пізніше трохи пускають стрілки, якраз лиш почали. Але завжди готую собі, лише начнуть ці стрілки, обов'язково щось готую. До речі, в мене є на каналі вже, як готувати салат з часникових стрілок, паста з часникових стрілок, я вам дам посилання, як їх готувати. Так, це ми вже нарізаємо такими кусочками. У пательню або на у такий казанок додаємо добрий кусочок масла і даємо ложку дві олії. Тут цибульку я дала, і найцибулька підсмажується. І до цього ми дамо, тут треба добру цибулю, тут у мене є 350 грам курячого філе. Я разом з цибулькою його підсмажу. Коли філе наше вже підсмажилося трохи так, то дивіться, воно вже гарне таке, підсмажене цибулька. Ми додаємо моркву. У мене морква тут по-корейськи замерзла, але може бути і така морква. Заморожена така морква у мене. Можна і так потерти таку морквину. Я її кидаю сюди. Коли вже морква наша теж підтушилася, підсмажилася, так, додаємо тепер часникові стрілки. Часникових стрілок, звичайно, може бути і більше. У мене тут лише 105 грам. Я більше не назбирала, скільки маю, скільки даю. О, отако. Чесникові стрілки тушкуємо, аби були до зм'якшення. Ну, їх десь так 10-15 хвилин треба тушкувати. О. Накриваємо і тушкуємо під кришку на легенькому вогні. Так, тепер обов'язково посолимо, розмішаємо, аби сі змінив колір. Таке треба то. Дамо ще цибульки. Цієї зеленої все сюди дамо.
Тут у мене, то можна давати різні спеції, але у мене тут спеції як є, бо у моркві по-корейці я не буду нічого такого давати тут. І виливаємо сюди сметани. Десь тут у мене є так з 3-4 ложки. І най сі тушкує під кришку. Як тільки наше стало, стрілки наші м'які, змінили колір, вони м'ягенькі вже стали, і вже все готове, м'ягенькі вже. Наша страва готова. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі смачненькі часникові стрілки виходять. Така страва у нас виходить, дуже гарна, делікатна і смачненька, просто готується до будь-якого гарніру, дуже буде смакувати. Ви можете собі дати і більше часникових стрілок, можете дати дуже, дивіться, як гарно і смачно. Можна до картоплі молодої, можна до гречки, до будь-який гарнір можна дати. О, м'ягесенькі, дуже смачні. Я навіть собі заморожую часникових таких стрілок і в будь-який час я собі їх готую. О. Ось така страва. Дивіться, як гарно виглядає і смачно. Спеції можете давати за своїм смаком, перець, чи там копчена паприка, чи що в мене у цім моркві по-корейці є різні спеції, і я не дуже давала більше. Так само можете сіль, перець давати до свого смаку, можете ще якусь любу зелень давати, але отак можна давати більше часникових стрілок. Отак мені дуже-дуже-дуже смакує. О. Так що, і так само можете дати більше ще і чи сметани, чи вершків. Можете навіть поділити вершки чи сметану наполовину з водою, аби вони підтушилися стрілки. Стрілки треба тушити до м'якості, близько десь 15 хвилин. Так що готуйте.